Нужна свежая кровь. Политики новой закалки, другого образца. Люди, которые никогда не грабили нашу страну, которые никогда не были связаны с большим капиталом, с олигархами и с чиновниками.
Я хочу запросити на цю сцену Ірину Назарову.
Вирішується не політиків доля, а наша з вами всіх.
Приходьмо під Верховну Раду, щоб разом сказати: банду геть!
Ми були разом у чорну мить і у радості, бо наше життя тільки наше. Так було і так буде. Я тут сьогодні. Не бійся, я з тобою.
Ну що, програла, ганебно програла. Тому що, тому що я йшла на перемогу, справді йшла на перемогу, у мене інших думок не було. Але я програла, хоча, в принципі, вигравала півтори тисячі, тисячі голосів, але в результаті фальсифікації вони перетворилися в мінус вісім.
Журналістика – це все-таки якесь ремесло, це все-таки якась діяльність, така більш схожа, там, не знаю, роботу двірника, там, чи що ж. Ти просто працюєш собі і працюєш. Да? І я бачу, що наскільки певні журналісти, наскільки вони наївні в політиці. Тобто вони можуть бути прекрасними аналітиками, але у позиції гравця вони починають творити таке.
Цікавий досвід, тому що я, звичайно, що я представляла опозицію, але я йшла індивідуально, і я вступила в боротьбу фактично один на один. Я думаю, знаєте, я виконала свою основну задачу, я розворушила мурашник.
Це абсолютно адекватний і величезний навіть досвід для такої людини, як я, яка там спробувала на собі там журналістику, яка спробувала там громадську діяльність, яка, напевно, там хотіла спробувати себе у політиці. Людина, яка, власне, там спілкується щодня з киянами, тому що, напевно, ти знаєш так, що п'ять років, там уже майже шостий рік існує програма «Київський форум», там про все, що відбувається в Києві, про всі проблеми там.
Ви знаєте, коли стоїш на роздоріжжі, завжди треба вибирати той шлях, з якого нема вороття назад. Тобто це абсолютно чітко і очевидно. Я вибрала той шлях і повертатися назад я не збираюся. Мені навіть соромно в цій країні вже називатися журналістом після того, що я побачила, яку журналістику я побачила у Львові, після тих статей, які писалися стосовно мене. От такі от речі, які знищ-, мусили знищувати мою репутацію, робилися моїми колегами, тобто вони знали, проти кого вони виконують ці замовлення. Вони знали, що я також журналіст. Мені, чесно кажучи, я, я просто шокована.
Знаєте, в мене не було плану стати обов'язково депутатом, так? Тому що я провела в парламенті сім років. У мене був план продовжити свою лінію. Я займалася завжди захистом прав людини.
Я думаю, що їм треба буде пробувати ще раз і ще раз, якщо треба. А, тому що той цінний досвід, який вони отримали, оце битий небитого везе там, і, і забитого трьох небитих дають. От наші биті журналісти тепер, мабуть, вже точно знають, що треба робити.
Ось і все. А журналістам треба спробувати. Тому що у нас фактично зараз є проблеми з громадянським суспільством, і журналісти, вони заміняють фактично сьогодні, ну, роль виконуємо ми таку, чи що, я не знаю навіть.
Тобто журналісти мусять пробувати йти в політику.
Мусять пробувати, якщо відчувають в собі бажання і сили. А чому б і ні? А хто за нас фактично зробить?
Для мене, знаєте, ці вибори стали насправді дуже великим вик- відкриттям у багатьох сферах. Але я не опускаю руки.
Этой осенью все закончится. Это может звучать больно, но я хочу сказать вам правду. Этой осенью все закончится.
Последнюю осень ни строчки, ни вздоха, последние песни осыпались летом, прощальным костром догорает эпоха, и мы наблюдаем за тенью и светом последнюю осень.